Шановні гості, дорога родина, вітаю вас! Повернулася страшенна спека в Київ. Я тільки що була на вулиці, вже на вулиці нічого не знімала, бо пройшлася в супермаркет, купила хліба, бо вже не було. От. Персиків взяла собі, такі якісь не дуже важні цей раз там продавались. Ну, нормально, їсти можна. Повернулась спека, таке відчуття, що всі 45, хоча 35 сьогодні. І з сьогоднішнього дня ввечері вже будуть застосовувати графіки. В нас, начебто, як сьогодні з 17:30 написано, до 9 будуть вимикати світло. Ну, точно через навантаження на мережі. Звісно, що в нас зараз кондиціонер працює, то що дихати невозможно. Жарко. Тут вікно я навіть не зашторувала ролетою, ось так тільки цими лляними шторами, щоб моїм квіточкам, може, їм не дуже жарко, я думаю, щоб їм було нормально, щоб сонечко добивало до них. Друзі, ще гарна новина. Роблю анонс! Увага! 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 Анонс! Роблю анонс, звісно, що хто молодець, я молодець, я нашила сукні для нової колекції. Ось вже висять на вішаках. Вчора, позавчора. Цілий день я прасувала праскою. Знаєте, то пекло. Друзі, то пекло. І завжди я кажу, що якось, ну, свою роботу намагайтеся якось чергувати. Я цього не зробила, тому вчора і позавчора, ну вчора менше в мене вже було, вчора то вже були остатки радості. От, прасувала, ось навіть тут на столі положила попрасоване костюм, плаття. Тут висить костюм, але проти погано буде видно. Тож, увага, анонс, скоро буде нова колекція. Я не знімала ще поки що відео, це я тільки зробила підготовку до примірки. Отак от довго. Довго, того що, ну, що я можу зробити? Знаєте, хочу, щоб все було гарненько, щоб мені нічого не забудь, мене ніхто палками не бив, тож сама я це роблю отак от довго. Як ви в мене виходить, так я це і роблю. Не шевельнеться, вітру нема на дворі сьогодні. Сьогодні б я не знаю, якби я прасувала, це можна вмерти, коли така жара. Знов повернулася жара, я маю надію, що ненадовго. Дуже важко дихати прям. Проснулась сьогодні, чогось останні дні просинаюся рівно в 10 ранку. Сплю як слон. Чи як сурок, чи як слон. Ну, довго сплю, я взагалі сова, я довго сплю, а це ну прям дуже довго. Просинаюсь, таке відчуття, знаєте, що ти зварений. Дивлюся, вже майже 28 градусів в спальні. Ну, це важко спать, коли жарко. Ну.
Тож, останні новини ви почули. Буде нова колекція. Ахтунг. Слідкуйте, будь ласочка, я вас прошу за новими відео на каналі. Для цього вам потрібно підписатися на канал, отам внизу нажати підписка, і поруч є дзвіночок, натисніть на нього. Вам буде відразу ж YouTube присилати повідомлення про нове відео на каналі. Коли це буде, ну, можливо, серед тижня, не знаю коли, ну, на днях я тільки не знімаю матеріал, можливо, навіть за один день я й не вспію, тому що речей, ну, як для мене одної пошито чимало, це ж треба кожне приміряти, зняти акуратно. Потім кожну річ я знімаю довжину, довжину рукава, штани так само знімаю по боковому шву, внутрішній шов. Ви зрозуміли, це дуже багато роботи. Тому це точно буде не завтра, ну на днях. Слідкуйте, щоб ви заздалегідь були готові, хто хоче, що буде нова колекція. Костюмчики, плаття, плаття такі, плаття сякі, різні вироби. Оцей ось костюмчик вже навіть такий, що можна на осінь. Тут комбінована кофтина і штанішки з підкладочкою всередині шовку Армані. Дуже красиво, бачите, отак як шортиками. Ви таке вмієте шити. Хто хоче пошити, той пошиє, хто хоче купити, друзі, той купить. Значить, фарба норм, я вже навіть нею задоволена, змивається. Сьогодні мила голову, голова синя. Змивається синім. Ну, але бачите, ось дивіться, як половина, а на кінчиках коричнева. Тут гарно зараз видно, я не знаю. Ну, так воно. Як трогаєш, то наче як такий відблиск іде, але нормально. Можна брати. Можна. Друзі, я ж кажу, що можна цю фарбу брати. Нормально, вже отут немає нічого чорного. Я вчора фарбувала брови. Фарба називається Анна. Купила я її була давним-давно, мабуть, що в Єві. На два рази хватає. От вчора покрасила брови ще фарбою, сиділа така, як бровко. І сьогодні тільки чуть-чуть отут припудрила, а це все просто розчесала наверх милом для брів. Бачите як? Геть іначіший вигляд, коли воно покрашено. Бо в мене оця брова, мабуть, що 4 сиві такі волосини в одній брові. І такі довгі. До речі, оцей засіб для росту вії брів, він працює. Тому що в мене брова, я вже це так мажу, інколи забуваю, але стараюсь ввечері мазати. Я дивлюся, в мене брови прям, знаєте, такі длинні, вони прям ростуть. То я взяла ножичками, так попідрізала. Ми оставлю сиві 4 волосини, мої, покрасила, тепер вони не сиві, нормально. Бо сивіють брови. Вік іде, час іде, волосся начебто ще таке, ну, не сиве, тому що я так дивлюся, ну воно в мене просто світле, може ледь-ледь чуть-чуть воно посивіло, але що є такої яркої сивини ще на голові нема. А от брови, особливо ця, прям Дуже прям білі сиві брови. Ну то куди ж їх не красити? Отак от, друзі, то це працює, сироватка кому треба, прям повідростали, прям відчуття, ну, я не знаю, наскільки вам буде видно, ви бачите, більше стали вони в мене кущисті. Це факт. От хто хоче відростити на вії, я не мажу, бо в мене вії норм. Ну, можна було б і на вії помазати, але в мене основне, мені головне, щоб тої сироватки мені на брови вистачило. Хоча б на якийсь перший час. І дівчата за неї писали рекомендації, то писали, що да, після нарощування вона працює. Ну, хтось писав, що не дуже, хтось писав, що дуже. Ну, звісно, що діло індивідуальне. Зараз зачекайте, принесу, покажу, яка саме. І в описі під відео знайдете посилання, де взяти. Ось таке малесенький такий тюбічок, і там всередині, зараз одною рукою, чекайте. Друзі, чекайте, щоб показала я, бо одною рукою я не відкручу. Ось отака кісточка, тонюсінька, не по росту вій і по росту брів мазати його вистачить на повний курс. Тут прям чувствується, що ще є. І ще нагадую вам за супер засіб. Вчора мазала й себе, і Сергія. Показую.
Це ми запустили чи росіяни?
Це, походу, не наш. Це, походу.
Добре.
В цій війні винен кожен із вас, хто живе в цій диктаторській колбі. А найбільше це ваш підарас, що подібний рогатій худобі. Ви ізгої, вандали, ви вбивці, хладнокровні, безжальні фашисти. Не брати ви нам, гниди.
Так, показала, коробочка виглядає отак, буде в зеркальному відображенні. Всередині баночка і папірці. Спочатку мажете маску, зверху клеїмо папірцями, засохло, здираємо і там будете в шокі, скільки вас всього живе на лиці. Я, знаєте, коли здираю, воно так, знаєте, як скотч здираєш. І дивишся, а в тебе там як шерсть росте, сальні ці нитки, тому що так механічно, ну, дуже важко видавити і нащо травмувати шкіру. А так раз-раз, і ви почистили свої пори. Особливо, коли жарко, то взагалі. Ну і для підлітків, мені здається, це. Ну, я не підліток, і Сергія намазала, він теж далеко вже не підліток. Мажу всіх. Так що це, ну, класні засоби, і те, що працює, я бачу по бровах. Брови ростуть в довжину, не знаю, як в ширину, тому що в мене вони не дуже широкі, це ж дитя 90-х перещипало собі тоді, коли мода була.
О, жарко, парко, млосно, друзі. Тепер треба собиратися. У мене ще ідея є, я пошила блузку ще одну шовкову, і до тої блузки, щоб був костюм, треба пошити штани. Можливо, що завтра буду цим займатися, а можливо, ні, не знаю. Знаєте, от як завжди, отак одне, друге, третє, одне, друге, третє, і в мене колекція відтягується на якийсь певний проміжок часу. Красиві плаття трикотажні, красивий трикотажний костюм в стилі Гуччі. Я скомбінувала, вставила фіолетову таку фуксієву смужку там. Ну, класно. І речі цікаві. Цей костюмчик мені теж дуже подобається. Ну, побачите вже на примірці. До плаття шию я отакі нижні спіднички комбінації. Це шовку Армані просто на виворіт висить. Бачите, жовте плаття ще буде отаке шовку Армані. Слідкуйте, друзі, за тим, плать буде чимало. Я думаю, що вистачить усім. Оця нижня спідничечка, комбінацієчка, ви подивіться. Ну це ж прекрасно. Оділи і погнали. Вона така приємна до тіла, ну взагалі няшка-нявка. Ось, бачите? Шити по уроку юбка трапеція або спідничка трапеція. Тут гумочка, резиночка. Ви ж подивіться, як все красиво зроблено. Ви бачите? Розтягується. Ось і сьо. Отако берете, вона розтягується. Зручненько оділи і погнали. Це я шию, коли сукня світлої тканини, наприклад. Коли той же шовк Армані синього кольору, чи ще якось він непрозорий, туди не треба. Але якщо хочете, можете собі самі таке пошити. Ну, я вже дивлюсь по ситуації. Дивлюсь по ситуації. Ну що, останні новини вам розказала, бо давно не виходила на зв'язок. Ще раз кажу, що була зайнята. Як ото кажуть, срака в милі. В мене без мила була, але 2 дні я працювала. В таку жару, ви самі понімаєте, стояти із праскою, фігарити – це не шутка. Це не шутка. Я от шу, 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 шу. Гладила все. Отак. Все, іду, задираю ноги, сьогодні відпочиваю, завтра буде новий день, і моя верховна муза завтра скаже, що мені робити. Чи собиратися і трошки знімати відео, чи собиратися докроїть штани до тої красивої блузочки, яку я пошила, щоб це був костюмчик, чи щось інше робити. З приводу вишиванки, друзі, буде урок. Ждіть, буде, буде, буде. Я зроблю. Но коли, не знаю. Я собі теж хочу пошити, буде нам же ж куди нам спішить. Життя йде, ще воно літо на дворі, ще вспієте пофорсить.
Вспієте. Це ж таке, вишиванку взимку можна носити. Так що не переживайте, все буде добре. Все, зайчики, цьомки, бомки, пишіть, хто що робить. Всіх я дуже рада читати. Дуже мені приємно за ваші вподобайки, коментарі. Обов'язково ж там лайкайте. Хто чекає нову колекцію, ждіть, вона буде на днях, бо я вже все підготувала. Погладила красивенько все. Ну, ще робота, звісно, що є, але вже 90% готово, бо 10% це зняти відео, все поміряти, виставити, написати опис, це ж теж робота. На цьому точно усьо. Бережіть себе. Як немає світла, то що робіть? Задирайте ноги і їжте морозиво, якщо купили. А якщо не купили, то йдіть і купіть. Бо жара. Все, пока всім.